Друзі, доброго дня! Сьогодні знаходимося в селі Крюківщина, і у нас на продаж з'явився ось цей красивий будинок. Загальна площа сто п'ятдесят метрів квадратних. Будинок розташований на ділянці п'ять соток. Будинок побудовано з газоблоку, товщина стін триста міліметрів, утеплення сотка пінопласт і на фасаді ось такий мокрий фасад, або ще, як в народі називають його, барашок. Є власний септик на дванадцять кубів. І також у нас є власна скважина. Глибина скважини п'ятдесят метрів. Також на діляночці виконано рулонний газон і автополив. А зараз пропоную зайти всередину будинку. Ми зробимо вам презентацію, покажемо планування і покажемо якість ремонтних робіт. Ходімо. Зробимо вам презентацію будинку всередині. Ліворуч у нас при вході котельня, це серце нашого будинку. Основний елемент опалення у нас тепловий насос. Також ось тут у нас бойлер на сто літрів. Система, базова система водопідготовки і очистки води, і також бачок для подачі води під тиском. Далі у нас іде з правої сторони шафа для верхніх речей. Тут є відкрита частина і також закрита частина. Далі у нас іде гостьовий санвузол, велике дзеркало з підсвіткою, душова кабіна, туалет, інсталяція, умивальник, розеточки, витяжка. Плитка у нас в санузлі, плитка у нас на підлозі на першому поверсі. Відповідно, опалення будинку відбувається за рахунок теплої підлоги. Об'єднаний простір, це кухня-вітальня. Почнемо з кухні. Зверну вашу увагу на холодильник. Як ви вже помітили, він у нас нестандартних розмірів, абсолютно нова вся техніка на гарантії. Ось тут у нас знаходиться посудомийна машинка, техніка марки Bosch, індукційна плита, вбудована витяжка і духовка. Це такий невеличкий бар для зберігання алкоголю. Частина кімнати у нас передбачена під ті ві-зону. Ось тут буде великий диван, прокладені всі магістралі під кондиціонери, журнальний столик і телевізор. Далі ми проходимо на терасу. Терасу ми вже вам показували з вулиці, а тепер ось так от ще вийдемо зсередини. Ось така тераса. Літом тут можна виставити літні меблі і чудово проводити час із сім'єю або в колі ваших друзів. В нашому будинку є на першому поверсі гостьова спальна кімната. Наприклад, якщо до вас приїжджають гості або батьки, там літні люди у вас будуть залишатися ночувати, досить зручно, тому що не в кожному будинку передбачена спальна кімната на першому поверсі. Тут у нас вона є. Я вважаю, це великий плюс. І окремим виходом з неї також є вихід на терасу.
Тепер проходимо на другий поверх нашого будинку. Як ви вже звернули увагу, у нас є підсвітка сходів, а також сходи у нас підігріваються. На другому поверсі у нас три спальних кімнати. Перша спальна кімната. Південна сторона, передбачені магістралі під кондиціонери, декілька різних рівнів підсвітки. Ось тут місце під ліжко два на два і вбудована шафа. Ось така шафа. Вона є в кожній кімнаті. Зараз ми вам покажемо остальні кімнати. Досить зручно. Окрім цих шаф, на другому поверсі також є спільна окрема гардеробна. Ми вам її зараз також покажемо. Проходимо далі. Тепла підлога у нас і на другому поверсі. Відповідно, весь будинок опалюється за рахунок водяної теплої підлоги. Ось така друга кімната. Гарна сонячна сторона. В цій кімнаті також у нас є вбудована шафа. Ось такі розсувні механізми. Максимально все продумано. Місце під верхній одяг, полиці для зберігання особистих речей. Проходимо далі. І ось третя спальна кімната. Вона трошки менша за розмірами, але за рахунок великого вікна південно-західної сторони. Тут у нас в другій половині дня багато світла, місце під ліжко, кондиціонер сюди виведено. Ну і гардеробна. В кожній кімнаті, я повторюсь, в кожній кімнаті на другому поверсі у нас є вбудована гардеробна кімната. Окрім цих гардеробних, які є в кожній кімнаті, у нас є спільна гардеробна. Проходимо сюди. Вона невелика, але також досить містка. Ось така гардеробна. У нас на третьому поверсі є мансарда, її можна використовувати для зберігання різних речей. І на другому поверсі основний санвузол. В санвузлі у нас є вікно, ванна, душова, туалет, інсталяція, дерев'яні панелі, дзеркало з підсвіткою і великий умивальник. Друзі, якщо вам сподобалась презентація нашого будинку, поставте лайк, залиште будь-який коментар під цим відео і приїжджайте на перегляд. До зустрічі!